Всіх вітаю, мене звати Володимир Єрмоленко, я український філософ. Сьогодні я з вами поговорю про темряву та світло в світовій культурі, в українській культурі. Бо це тема, яка мене зараз дуже цікавить, тому що ми постійно з вами живемо в часи блекаутів і в часи зіткнення з темрявою, в тому числі з екзистенційною темрявою. І це тема, яка насправді дуже багата для культури, і вона дуже різнобарвна, різнобічна. Але і водночас я спробую вам пограти на дуже цікавому інструменті, який називається Seaboard. Ми можемо говорити, що світло є е, теж культурною метафорою, що світло є метафорою мистецтва, що світло є метафорою філософії. Так само темрява. Є епохи світла, є епохи темряви. Ми можемо говорити, що Ренесанс є епохою світла, бароко є епохою взаємодії між світла і темрявою. Просвітництво рококо вісімнадцятого століття є епохою світла, а романтизм дев'ятнадцятого століття є епохою світлотіні або темряви і світла. Для мене дуже важливе це поняття к'яроскуро епохи бароко. Якщо ви пам'ятаєте цю естетику Караваджо, чи Рембрандта, чи Ван Горхоста, чи Жоржа де ла Тура, де тіла ніби вириваються зі, з, з темряви, і, і де світло ніби формує, формує ці тіла. Бо насправді це відображає, оця естетика, вона відображає мислення тієї чи іншої епохи. Тому що Ренесанс, такі люди, як Мікеланджело, такі люди, як Рафаель, вони мислять світ як нібито створений оцим божественним світлом. І якщо ви от звернете увагу на те, як малює Мікеланджело, особливо в ці знамениті фрески Апостольського палацу в Римі, ви побачите, наскільки для нього важливе відокремлення контурів тіл. Оце те, що називається італійською дізеньо. Тобто тіла дуже, мають дуже чітку лінію, дуже чітку межу, вони відокремлюються від, від середовища. Чому? Тому що ми все бачимо. Оця мрія Ренесансу – все побачити, все відчути, дивитися на світ поглядом Бога певною мірою.
І тут бароко і інший Мікеланджело, Мікеланджело Караваджо, який малює абсолютно не так, який малює тіла, які занурені в темряву, для якого темрява є фактом існування, головним фактом існування. І де світло є скоріше винятком, скоріше якимось, е, якимось маленьким винятком, чудом, откровенням. Ренесанс мислить світ як світ гармонії, як світ пропорцій, як світ геометрії певною мірою, а бароко мислить світ як світ історії, як світ події, як світ, де Бог присутній не в законах геометрії, не в пропорції людського тіла, а де Бог присутній в откровенні, в історії, в, в цьому, цьому стовпі світла, який ви бачите, наприклад, на картині «Покликання Святого Матвія» Караваджо, одній з, мабуть, найхарактерніших картин цього, цього періоду. Чому так? Тому що бароко набагато більш песимістична епоха, тому що бароко не вірить в ці, ці досконалі гармонії, тому що бароко переживає великі конфлікти світоглядні, зокрема релігійні війни. І ми це знаємо по нашій культурі, тому що в нашій культурі бароко – це велике протистояння. Це велике протистояння православного світу проти католицького, так само як в Західній Європі це було протистояння православного світу проти протестантизму, католицького світу проти протестантизму, звичайно. І, і, і з іншого боку, для мене це дуже цікаво, тому що, тому що це ж ставить перед нами метафізичне питання. А, а от чи Бог присутній, чи абсолют присутній в реальності, і ми можемо його намацати, ми можемо його відчути. Але, окрім Бога, ви можете сказати, а любов так само, а істина, а, а якась, я не знаю, пропорція, справедливість і так далі. Чи вони, скоріше, є рідкісними явищами, вони є дуже незахищеними, вони є дуже, дуже вразливими, і, і вони з'являються тільки зрідка, і ми маємо ловити той момент, коли вони з'являються.
А давайте подивимося на українську історію. В українській історії, ну, без сумніву, був свій Ренесанс. Він був дуже цікавий, але розквіт української культури – це бароко. Так? Епоха, коли у нас з'являється дуже багато цікавих текстів, коли у нас з'являється багато цікавої архітектури, коли у нас з'являється багато цікавого живопису. Бароко, от ми по своїй архітектурі десь бачимо, так? Бароко намагається витягувати форми. І тому ці староукраїнські, київські, давньоруські церкви, які, ну, я більше люблю цей, цей архітектурний стиль, коли воно немов церква виліплена з, з одного шматка каменю чи глини, от як Пирогоща, церква Пирогоща тут недалеко. А, і як Софія, як вона виглядала в, в одинадцятому столітті. Барокові форми, оці грушеподібні, вони витягують, вони більше витягують в небо, вони тягнуть нас до вертикалі. А, бо перспектива з, з, змінилася, бо Ренесанс говорить нам, що головне в світі – це пряма перспектива, це те, як глядач дивиться на світ. Бароко нам додає до цієї прямої перспективи дві інші. Воно додає перспективу на нас. Не тільки ми дивимося на світ, а й світ дивиться на нас. І ми не тільки глядачі, але й, мабуть, актори. І тому бароко – це, це період театру. А, і який це театр? Зверніть увагу, що це театр Шекспіра, що це театр Расіна, що це театр е, іспанський Кальдерона. І, і це все, ну, особливо Шекспір, так, це все, це теж к'яроскуро, це теж оце бродіння в темряві дуже часто. Це або темрява божевілля, або темряву, темрява злочину. Це пошук оцього, цих променів світла всередині цієї темряви. Расін, французький драматург, теж недооцінений, я вважаю, не менш, мені здається, потужний, ніж Шекспір. Його дуже часто асоціюють з класицизмом французьким, але насправді це дуже для мене бароковий автор. Це автор, який теж просуває своїх персонажів на межі з божевіллям, на межі з якоюсь, з якоюсь, з якимось маренням. І це дуже важливе відчуття бароко. Це відчуття того, що ми ходимо по цій межі з маревом, що ми ходимо по цій межі з, з чимось нерозумним, з тим, що може нас розчавити, що, що може нас знищити. І водночас в цьому, в цьому середовищі темному є оці, оце світло надії.
Українська культура, от коли ми йдемо до вісімнадцятого століття, до епохи так званого просвітництва, а в живописі ви теж можете це відчути по епосі Рококо, такі художники, як Фрагонар, чи Буше, чи деякі інші, особливо француз Фрагонар, ви відчуваєте, що немов він робить тіла з повітря, тобто вони вже не зроблені, тіла вже не зроблені з землі, як в епосі Ренесансу навіть. Вони немов зроблені з цього прозорого повітря. Оця ідея прозорості дуже важлива для вісімнадцятого століття. І ми асоціюємо певною мірою європейську культуру з цією ідеєю прозорості. Все має бути прозоро, ми все маємо бачити. От той момент, коли європейська культура розвивається в цій метафорі, українська культура стикається з великими проблемами, тому що вісімнадцяте століття – це для нас епоха експансії, епоха імперської експансії від Петра до, до Єкатерини. І, зрештою, це епоха падіння української державності і, і знищення української державності. Оце парадокс для нашої культури, з якою ми постійно намагаємося якось зжитися, тому що те, що для французької, німецької, британської культури є постійною точкою, відправною точкою, постійним опертям, те для нас є епохою великої зради і великого падіння. Я всім дуже раджу роман Юрія Косача «Володарка Понтиди», який є найкращим, мабуть, українським романом про вісімнадцяте століття, який показує оцей крах української мрії. І українська мрія відновлюється в часи романтизму. Вона відновлюється з харківськими романтиками, вона відновлюється з Шевченком. Зверніть увагу на Шевченка художника. Це оте саме к'яроскуро епохи бароко. Особливо Шевченко, коли він на засланні, коли він малює цих казацьких селян, з якою любов'ю він це робить і з якою кольоровою гамою вони всі немов... Тому що к'яроскуро, ця естетика світла темряви, це завжди про вразливість, це завжди про контакт зі смертю, це завжди про контакт з небуттям. І от Шевченко і в поезії ти це відчуваєш, ці постійні стрибки між проваллям, між пеклом, між великим льохом і, і, і небесами, і світлом. А, порівняти його, наприклад, не, мабуть, не треба його порівнювати, але все-таки, якщо ми подивимося на російську культуру, на російського ключового поета цієї епохи, я маю на увазі Пушкіна, то Пушкін – це, це немов цитата з цього французького рококо, це прагнення до цієї прозорості, штучної прозорості, прозорості сліпої, яка насолоджується якимось повітрям і світлом, не, не помічаючи темряви того світу, імперського світу, в якого, яким була Росія. І Шевченко з вершини низин, потім скаже інший наш класик, так?
Оце, і оця естетика к'яроскуро, оця естетика світла і темряви, вона дуже, дуже для нього важлива. Я вважаю, що вона так само важлива для, і для Франка, і для Лесі Українки. Мені здається, що Леся Українка, от ми намагаємося зрозуміти, а хто така Леся Українка? Дехто її називає неоромантизмом, новим романтизмом. Як на мене, вона дуже близька до того самого бароко, тому що драматичний жанр, жанр драматичної поеми, жанр трагедії є ключовим для бароко, тому що бароко мислить все в термінах боротьби. Воно мислить все в термінах оцього зіткнення світла і темряви. А що є найкращим жанром для, для, для цієї метафори боротьби, для цього метафори зіткнення світла і темряви, добра і зла, ніж драма? І Леся Українка прекрасно це показує. Поліфонія, вона дуже поліфонічна. А що таке поліфонія? Це якраз головний, головний жанр бароко. Тому що це Бах, тому що це Кореллі, тому що це Скарлаті, це від Монтеверді ще йде. Бароко взагалі відкриває, не те, щоб відкриває, поліфонія існувала й до того, але бароко відкриває поліфонію як зіткнення тональностей. Я не хочу в це заглиблюватися, в теорію музики, але це, це бо зіткнення тональності – це і є зіткнення світів, це мислення про універсум як про множинність можливих світів. І мені здається, що Леся Українка ось така так само.
Чому я міркую про ці теми? Бо це ж не тільки гуманітарні теми. Це теми взагалі людського буття. Бо що нам відкрило двадцяте століття з теорією відносності Айнштайна? Воно відкрило ключову роль світла, тому що ця магічна формула енергія дорівнює маса помножена на, на швидкість світла у квадраті, вона показує, що кожна маса всередині себе містить величезну енергію, так? Тому що в цій формулі є ця величезна швидкість світла. І це відкриває для нас як великі теми, дуже, дуже потужні теми, метафізичні теми, фізичні теми, гуманістичні теми, так і руйнівні теми, тому що з цього народжується, зрештою, ядерна енергетика, як, як позитивна, так і негативна. Світло є ключовим зараз, ключовою зараз темою фізики. Я не фізик, звичайно, не буду тут багато міркувати. Але от я вам граю зараз на музичному інструменті, і фізика ж зараз теж стає дуже музичною, тому що зараз одна з ключових тем сучасної фізики – це теорія струн. Тобто теорія, що в основі насправді є не просто частки, а частки, які вібрують, як, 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 як струна. Тому ця тема бароко, яке, яке є дуже музичним, вона мені, вона мені дуже цікава, бо для мене загадка музики, вона одна з найбільш головних загадок. Ну от задайте собі це питання. А чому музика на нас так діє? Ну це ж просто якісь звуки, чому ми танцюємо під неї, чому ми плачемо під неї, чому ми сміємося під неї, чому інколи музика є нашим єдиним порятунком, чому таким просто коли ми чуємо звук голосу, людського голосу, красивого співу, це нас так вражає. Чому просто вібрація струни, якщо це хороший музичний інструмент, чому вона надає нам таку велику насолоду? Ну, це ще давні греки говорили, ще Піфагор, Пітагор говорив про те, що насправді ми немов зіткнені з музики, що навіть небо має свою музику, ця ідея музики сфер. Не забуваймо, що, в принципі, від античних часів до середньовічних, до ренесансних музика була частиною не так гуманітарних наук, не так літератури, як точних наук, математики. Тому що музика – це також про пропорцію. І зараз ми бачимо, що сучасна фізика починає користуватися цією музичною метафорою для пояснення світу, що, виявляється, в основі нашого світу лежать ці мікроскопічні струни. Але от я постійно думаю про, про Баха, про Кореллі, про Моцарта, про багатьох інших, про сучасних, звичайно, композиторів, про сучасні гурти. Я багато чого люблю. І от зверніть увагу, якщо ми навіть повернемося до Ну, по-перше, сам образ філософа від античності до бароко, до, до нашого Григорія Сковороди є дуже, дуже музичним. Філософувати і грати на флейті або грати на іншому музичному інструменті – це, це дуже подібні речі. Мене теж дуже дивує і цікаво, що київські філософи, київське коло філософів, які от викладає в Києво-Могилянській академії, більшість з них є музикантами. Тобто і ми збираємося, ми граємо музику, ми, ми, ми робимо всякі дуже цікаві речі на квартирниках українського ПЕН, і я вас туди запрошую. Але от музика ж теж відображає цю боротьбу світла і темряви. Якщо ви послухаєте Баха, ви це дуже добре зрозумієте. Кожен концерт бароковий ще до Баха, ще Арканджело Кореллі, Скарлаті і інші, ну ж будуються з трьох частин. Перша світла, друга темна і третя світла. Ось, ось, ось це к'яроскуро, ось оцей ритм, постійний ритм. А що таке ритм? Що таке ритм світла і темряви? Це якраз і є ця вібрація. Тобто сама по собі структура музичного твору, структура якогось там концерту для клавіра з оркестром Баха чи якогось кончерто гроссо Арканджело Кореллі, це, це теж вібрація. Тільки на, на вищому масштабі, на більшому масштабі. Це певна, певна вібрація, певна, певна велика струна. Тому, мені здається, про це дуже, дуже цікаво і дуже, дуже важливо міркувати, тому що це одна, один із елементів розуміння цієї мудрості людського існування, що людське існування, воно завжди ритмічне, і воно завжди сконструйоване як припливи і відпливи. Як моменти світла і моменти темряви, моменти радості, моменти смутку, моменти, моменти близькості, моменти далекості. І якщо ми зрозуміємо це, що насправді вся людська історія – це як велика вібрація якоїсь великої струни, або дуже багато різних вібрацій, дуже великої кількості малих струн, то ми, мені здається, краще будемо розуміти один одного і краще будемо розуміти світ, в якому ми живемо. Підписуйтесь на канал Конструктив, тут дуже багато цікавого є і буде з таких от візуально-акустичних есеїв. І взагалі тут дуже приємно, дуже приємна команда, тому обов'язково підписуйтесь, багато буде цікавого.